Поговоримо, друзі, про те, що як ми лупили по території Російської Федерації. Там також була двіжуха, скажімо чесно, тому що вчора там близько там до вечора з'являлися повідомлення про те, що літаки в повітрі були, можливо, були пуски штормів в напрямку Криму і Херсонської області, непідконтрольній Україні частині. Про це писали російські пабліки. Так і, ну, то двіжуха собі так собі розгорялася, розгорялася потрошку, а потім вже стало зрозуміло, що взагалі відбувається. А відбувається то, що вчора надвечір Генштаб підтвердив, що Сили оборони України вразили Брянський хімічний завод. Масований комбінований ракетно-авіаційний удар було здійснено в тому числі ракетами повітряного базування Storm Shadow, які подолали російську систему протиповітряної оборони. І результати ураження уточнюються. Брянський хімічний завод, друзі, на секундочку, є важливою складовою військово-промислового комплексу Російської Федерації. На цьому підприємстві, просто щоб було зрозуміло, виробляється порох, вибухові речовини, компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує безперервно для обстрілів території України. Тому тепер ви маєте розуміти, чому ціллю є Брянський ось цей завод. <clears throat> Треба сказати, що також повідомляли про крупну пожежу на ТЕЦ у Смоленську. Не тільки Брянщина страждала, але й Смоленщина. Е, да, і тут ще, друзі, ось такі от дрони летіли так над Брянщиною, їх фіксували. РосЗМІ заявили про комбіновану атаку з застосування дронів і ракет е, Storm Shadow, е, Нептун, Хаймерс, е, і навіть писали про Фламінго. Ну, ми почекаємо інфу, і, звичайно, я не знаю, чи застосовували чи не застосовували Фламінго, але будемо чекати. Також повідомляється про вибухи на складах боєприпасів в Брянську і на хімзаводі, а також про перші прильоти в Московській області. А, далі, що, що, що ще? А, да, я вже сказав про те, що знищується Брянський хімічний завод. Давайте також не перебільшувати історію. Ми його не знищили, ми його вразили. Я чит-, я довіряю одному, ну, скажімо так, осінт-аналітику, який доволі точно зазвичай там аналізує ситуацію. Він каже, не треба писати тут як росіяни, що ми все унічтожили і так далі. Ми вразили цей завод, так, ми його не знищили, але ми його вразили. Все одно на відновлення треба буде дуже багато часу. А, ну і самі росіяни навіть писали, що сьогодні, якщо не... Давайте буду заміняти їхні мати на інші слова, але ви сенс зрозумієте. Сьогодні, якщо не м- капець, то дуже близько до цього. Одному заводу в Брянській області, пишуть російські зет-воєнкори. Зона відповідальності «Сєвєр». Підписники повідомляють, що в Сельцо чи в Сельцо, я не знаю, на Брянському хімічному зараз відбувається щось дуже і дуже неприя-, неприємне. Ну, це тільки початок. Це тільки початок.
Взагалі, я так розумію, що випустили все, що могли, тому що писали і про пекло, і про Фламінго, і про Storm Shadow, і Скальп, і про Нептуни, і про Хаймерси, і про безпілотні літальні апарати інших е, е, видів, і не інші не ви, ну, там, невизначені ракети. Тобто писали про все і випускали, я так розумію, все, що тільки могли. Окрім цього, друзі, на Росії підірвали залізницю за сполученням Псков Санкт-Петербург, яку використовують для військової логістики. Про це джерела у ГУР повідомляють. Внаслідок вибуху сталося також часткове загоряння рухомого складу вантажного потягу. Ось про що тут мовиться. За вже сформованою традицією, мобільний інтернет в районі інциденту не працював, повідомляють, повідомляють журналісти. Треба сказати, що коли ось ця атака України почалася на Росію, то ну, між там в окремому проміжку часу урядові літаки Російської Федерації цілим табуном буквально тікали на схід Росії. А що случилось? А чому раптом вони вирішили тікати на схід Росії? Що відбулося? От мені просто цікаво. Є якісь версії у вас, чому російські урядові літаки тікали? Хто мені скаже? А я знаю чому. Тому що вони боялися, боялися, що прилетить, треба було сховати свої приватні літачки, треба було е, свою задницю вивести з місця ураження, тому вони і тікали. Ну, от якось так. Але, друзі, ви знаєте, нам це, ну, ну я, я не можу сказати, тішить нас, це, звичайно, тішить, але давайте скажемо чесно, у росіян з'являється зброя, яка, на превеликий жаль, є ефективною дуже. Тим паче в останній час я вам вчора розповідав про те, що вони модернізували свої каби, вони, ці каби стали реактивними, ці каби летять набагато, набагато ем, далі, аніж летіли раніше, до двохсот кілометрів, до двохсот, друзі. Це не жарти. І от російські пабліки вперше показали цей новий далекобійний каб, який вже почала застосовувати терористична федерація. Повідомляється, що авіабомба з реактивним двигуном на хвості. Нагадаю коротко, що вже в Полтаві застосовували. За даними ГУР, Росія вже фактично вийшла на рельси, так, щодо виробництва, тобто серійне виробництво почалось з цих кабів, авіабомб з дальністю, повторюю, двісті кілометрів. Ось якось так.
Новини від наших гурівців. Відбулося ураження на аеродромі Джанкої в тимчасово окупованому Криму. Прицільним ударом відбулося ураження новітньої російської ер ел ес «Валдай». В ГУР Міноборони зазначають про те, що призначення цієї ер ел ес – це виявлення та протидія малорозмірним безпілотникам. Що це все означає, от якщо ми, власне, в практичній площині розглянемо і, власне, як ураження чергової російської ер ел ес зараз допоможе нашим оборонцям?
Но это не в чистом виде эр эл эс, самое интересное. То есть это mm, уже новый, новый тип вооружений российских.
М.
Э, это как раз вот против дронов. Она может видеть э, дроны на предельно малых высотах, э, довольно-таки э, там чуть ли не загоризонтный контроль, так называемый, за, по, под радиогоризонтом. Есть определенные механизмы. Скорее всего, сперли с нашей кольчуги. Когда-то еще в две тысячи четырнадцатом году россияне украли кольчугу на, в Донецке на заводе «Топаз». И вот технологии кольчуги они сейчас распространяют на разные типы обнаружения. То есть сама, сама по себе вроде как он не локатор, но он видит, по крайней мере, ЭДС наведенную или там радиосигнал, который идет, определяет точно место выхода радиосигнала. То есть помимо того, что видит сам аппарат, на который радиосигнал направлен, и который также работает по, по радио, по, по радио, значит, на радиочастоте, он еще определяет ту точку выхода управляющего сигнала. Это раз. И второе, противодействует. Сама система, она противодействует управлению, может через камеру дрона видеть то, что видит пилот самого дрона, который ему управляет. То есть это такой довольно-таки серьезный комплекс, он недавно только появился, этот Валдай. И тем не менее наши специалисты подошли креативно к, к решению этого вопроса, избили тем дроном, против которого этот Валдай должен был, в принципе, работать, сбили, не сбили, а уничтожили этот, этот Валдай.
Мгм.
Идет работа над уничтожением радиотехнических войск россиян, которые расположены в Крыму. Это, можно сказать, первый этап завоевания превосходства в воздухе перед серьезной атакой авиационной компоненты уже по Крыму и по направлению на Крым и в сторону Новороссийска. Российских объектов там военных стационарных больше ста пятидесяти, мы все прекрасно знаем. А вот такие аэродромные поля, как, как та, тот, тот же аэродром в районе Джанкоя, используются россиянами для разворачивания либо зенитно-ракетных комплексов, либо для разворачивания систем противодействия нашим авиационным средствам поражения такого плана, как вот Валдай. Ну, гуровцы молодцы.
Мгм.
Это, кстати, задача э, армейской разведки – вычислять расположение локаторов противника, либо таких систем противодействия, их уничтожать до подхода основных сил авиационных соединений.
Романе Григоровичу, ну ми ж з вами неодноразово, власне, звертаємо увагу на те, що це така зараз системна робота, що стосується, ну, скажімо так, засліплення ворога на території тимчасово окупованого Криму. Е, враховуючи те, яку кількість, зокрема тих же ер ел ес, за останній час було знищено, в тому числі і нашими гурівцями, е, наскільки засліплений зараз ворог, так, якщо ми говоримо про тимчасово окупований Крим, яких спроможностей він позбавлений зараз?
Ну, как минимум несколько десятков сейчас уже систем, локаторов, зенитно-ракетных комплексов, пусковых установок за последние тут чуть больше двух месяцев э, уничтожено на, по направлению Крыма. Крым, Новороссийск. Почему? Потому что там под Новороссийском, в районе Сочи, Адлера также уничтожают. Занимается этим как раз разведка, ну, то есть либо ГУР, либо служба безопасности. Это их основа, и либо силы спецопераций, и СБС подключается. Можно так сказать, наши профессионалы, украинская профессиональная армия. Мы уже неоднократно об этом говорили. Как раз вот почему для нас очень важно как раз профессионализм при выполнении такого рода задач, тем более при выполнении дальних ударов. Здесь нужен именно по профи в постановке задачи, в маршрутизации, подготовке техники и выполнении боевой задачи. Потому уже, можно сказать, такие действия, дальние действия украинской профессиональной армии дают определенные плоды. Уничтожение российских локаторов, российских средств зенитно-ракетных комплексов, радиотехнических войск в сторону Крыма, оно имело такую еще двойное, двойную задачу. Первое, само уничтожение само по себе в Крыму, для того, чтобы нанести удар по, по военным объектам Крыму, и возможность вытащить эти локаторы со всей России. То есть для того, чтобы, допустим, поразить какой-то локатор или зенитно-ракетный комплекс, которым прикрывается, допустим, аэродром Энгельс, там достать до него сложновато. А вот после уничтожения такого вида локатора в Крыму россияне снимают его с Энгельса и везут в Крым под, под удары, дальнейшие удары наших средств поражения уже в Крыму. А нам удобно работать по Крыму. Удобно почему? Потому что заход с моря сейчас без российского Черноморского флота, который оттуда отогнали, он легкий. И россиянам очень тяжело сбивать наши беспилотники, ракеты, которые с моря заходят на выполнение боевой задачи в самом Крыму. Потому тут еще такой режим Чернобаевки, я бы так сказал, используется, так как россияне, вот удары по российским локаторам в Крыму уменьшили плотность войск на российском материке, ну, если так можно говорить. Так, то есть здесь тоже такая задача, которая дала возможность потом нашим беспилотникам уже отработать по тылу россиян, мы уже добрались до Оренбурга. Потому тут вот такую двойную задачу, которая сейчас выполняется, она будет дальше выполняться, и в конце концов плотность войск, плотность ПВО российского не только на материке, а еще в нашем Крыму также уменьшается вот такими, такими ударами. Их надо, естественно, не останавливать. Здесь важен так называемый синергетический эффект, эффект накопления проблемы. И вот как только они пересекут определенное количество, ну это как раз по, по плотности, после этого пойдет сама атака. То есть как только мы почувствуем, что россияне не смогут какие-то сектора закрывать по дальности либо по азимуту, после этого пойдет серьезная атака наших средств поражения, ракетная, скорее всего, может быть ракетно-дроновая.